Захищають і місто, і країну цілодобово і так само мужньо рятувальники, допомагаючи один одному. Наприклад, у ліквідації наслідків ворожих обстрілів Запоріжжя, розборі завалів нашим рятувальникам допомагали колеги з Сумщини. Більше про взаємовиручку знає Вікторія Мельник.
Останні тижні Запоріжжя ледь не щодня піддається ворожому обстрілу. Окупанти гатять по об'єктам цивільної інфраструктури. Щоб пришвидшити ліквідацію руйнувань, до запорізьких рятувальників приїхали колеги з міжрегіонального центру швидкого реагування міста Ромни. Спільними зусиллями вони розбирали завали внаслідок обстрілу дев'ятиповерхівки.
Відчуття були тривожні, тому що люди виконували завдання дуже в небезпечних умовах. Також морально-психологічна сторона, тому що все-таки ж це пошук людей. Знайдено 4 людини. Думаю, що це гарний результат.
Впродовж 5 днів фахівцями ДСНС було демонтовано будівельні конструкції, прибрано понад 200 тонн залишків руйнувань. Вдалося дістати з-під завалів загиблих після ракетних ударів по житловим будинкам. Наразі колеги з Сумщини повертаються на свою базу.
Бажаю всім мирного неба.
Радий допомогти Запоріжжю.
Міська влада, запорізькі рятувальники та жителі міста дуже вдячні за допомогу нашим побратимам. Лише спільними зусиллями ми переможемо.